Лозівський автодорожній технікум «Ювіляр». Навчальний заклад цього року відзначає 15-річчя з дня свого заснування. Урочистості з нагоди цього у нашому місті відбулися у четвер. Колектив технікуму віншували на сцені міського палацу культури упродовж кількох годин. Як усе проходило, дивіться далі.
Привітати Лозівський технікум з 15-річчям прибув екіпаж Харківського автодорожнього університету. Студенти здійснили автопробіг Полтава-Красноград-Лозова, під час якого спілкувалися з випускниками свого вузу, пропагували безпеку дорожнього руху.
Мы же тоже хотим, чтобы все были живы. И те, кто ходят, и те, кто ездят, и те, кто, соответственно, пользуются всеми услугами автотранспорта.
Учасник автопробігу Євген – володар Кубка чемпіонату СНД. Цей позашляховик він змайстрував власними руками. Каже, для цієї машини дороги, в принципі, не потрібні.
Это нечто новое. После езды на Ланосе это совершенно другой автомобиль, габариты совершенно другие, другие возможности.
Інші студенти університету перед центральним входом до палацу влаштували флешмоб. У такий спосіб вони привітали колег зі святом.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
На сцені міського палацу культури технікум зустрічає своїх гостей короваєм. Звучить гімн навчального закладу, колектив вітають стоячи. Найкращих працівників викликають на сцену для нагородження. Міська влада подарувала технікуму телевізор. На думку керівників міста, Лозівський технікум заслуговує бути самостійним навчальним закладом.
15-річна історія нашого міста тісно пов'язана з становленням, відкриттям і, безперечно, розвитком Лозівської філії автомобільно-дорожнього технікуму. Адже місто свого часу дбайливо передало задля цього свої приміщення, землю, матеріальні цінності, а громадськість і Ковальсько-механічний завод зміцнили його матеріально-технічну базу.
Сегодня наш филиал является гордостью нашего города. В филиале сформирован высококвалифицированный кадровый потенциал. Создана материально-техническая база, крупнейшая методическо-научная база, которая может позавидовать на любой вуз нашей страны.
З нагоди 15-річчя Лозівського технікуму його найкращих педагогів відзначила Генеральна асамблея ділових кіл України, обласна влада.
Дозвольте висловити впевненість, що нове покоління викладачів і студентів будуть гідним спадкоємцем традицій технікуму у підготовці висококваліфікованих фахівців.
Директор Харківського автодорожнього технікуму Анатолій Перевозник урочисто зачитав лист, надісланий з Міносвіти з нагоди свята, особисто привітав і нагородив заклад.
Той час, який пройшов, бо був для того, щоб створити. А зараз ви вже, як кажуть, в деяких питаннях і нас перещеголяли, чесно говоря. Створений хороший педагогічний колектив, що є у нього такий стійкий керівник. Ось з цих виступів можу тільки сказати, що у нас два технікуми. Технікум в Лозовій і технікум в Харкові.
З привітанням до всіх студентів і працівників технікуму звернулися керівники лозівських підприємств, організацій, установ, навчальних закладів не лише міських, а й харківських. Залізничники запропонували технікумівцям започаткувати іще одну сьому спеціальність – станочника. Чверть випускників лозівських шкіл, зі слів освітян, щороку вступають саме до Лозівського автодорожнього. Високий рівень підготовки випускників технікуму підтвердили представники харківських вузів, а керівництво Лозівського ковальсько-механічного заводу, зі слів його директора, береться випускників технікуму працевлаштувати.
Тот вклад, который вы вносите в воспитание и обучение молодежи, тот багаж знаний, которые студенты получают в стенах вашего вуза, трудно переоценить. Ребята выходят с ваших стен, получают путевку в жизнь и востребованы не только на предприятиях Лозовой и Харьковской области, но и за ее пределами.
Василь Чорномаз також зачитав вітальний лист від народного депутата України Анатолія Гіршфельда. Пам'ять першого директора ЛКМЗ Федора Сопруна присутні вшанували стоячи. Корзина з квітами від технікумівців стоятиме біля пам'ятного знаку Федору Гавриловичу. Всі ж ті, хто у свій час відкривав технікум у Лозовій, сьогодні на святковій сцені. Ці люди називають даний навчальний заклад візитівкою Лозової.
За 15 лет вы состоялись, за 15 лет вы имеете свои успехи и свои традиции. И только одно хочу сказать, ребята и преподаватели, так держать.
Сегодня есть учебное заведение, сегодня есть дети, которые могут учиться. Говорите вашим сверстникам, приходите учиться, не пожалеете. И я думаю, пока такой коллектив есть, действительно коллектив хороший, дружный, которому по плечу решат самые сложные задачи.
Творчий колектив технікуму сьогодні виступав перед чисельною публікою, подарував їм не лише гарний настрій, а й свої гумористичні танцювальні номери і, звісно, пісні.
Желаю вам всегдашней радости в судьбе. Желаю вам всего того, что вы желаете себе. Желаю вам одних счастливых дней в году. Прошу меня не узнавать, когда во сне я к вам приду.